Гібридна форма Загорулько Віталія Володимировича «Веселка». У закритому ґрунті на 24 липня у Дніпропетровській області дана гібридна форма досягла технічної зрілості. На сьогоднішній день ми маємо дуже гарну жовто-рожевого кольору ягідку біля 16 грам. М'якіть щільної консистенції, шкірочка тонесенька, при вживанні не відчувається. Має дуже яскравий, цікавий квітковий мускат. Як правило, на такі мускати погода не впливає. Гроночко тут біля кілограму. Дану гібридну форму ми плануємо винести на вулицю, бо бачимо в ній саме промислову перспективу. Вона на вулиці буде брати більш цікавіше забарвлення, яскраво рожеве. І ми вважаємо, що на власних корнях вона покаже значно краще вражаючі результати. Дану гібридну форму ми будемо і надалі обрізати на коротку обрізку. Відносимо її до надврожайної, тому що закладає по 2-3 суцвіття на пагін.